Ви пара.
Так.
Як ви познайомилися?
В Херсоні в двадцять першому році. Почалась війна, і вона була в окупації майже весь час. А я в Києві. Виїхала до Німеччини. І зустрічаємося ми раз на рік. Спілкуємося по WhatsApp, іноді плачемо.
За що любите одне одного найбільше?
Я не знаю таких слів, щоб вона особлива.
Ну, він теж для мене дуже рідний чоловік.
До війни і кожну п'ятницю я після роботи їхав в Херсон кожну, кожну неділю. Субота, неділя ми разом, в неділю ввечері я повертався в Київ на роботу. А потім почалась війна. І коли почалась війна, ми не бачились півтора року, да?
Є щось таке, що не подобається одне одному?
Не знаю.
В мене також нема, тому що, знаєте, я не хочу витрачати час на це, бо його так мало, і витрачати на те, що там подобається, не подобається, в мене такого нема.
О. Чи одружені ви чи ні?
Ні.
Мгм.
А для вас важливе одруження?
Зараз, мабуть, ні.
Вона є, як би, на цьому світі, і я вже задоволений.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Зараз в Німеччині, там не працюю, а до війни була е, приватний підприємець.
Угу.
Я працюю на станції технічного обслуговування, я відповідаю там за замовлення запчастин, за підбір запчастин.
Що ви нашим людям побажаєте, молоді, яка шукає себе сьогодні?
Терпіння, тому що, я не знаю, ми спілкуємося кожного дня по WhatsApp, а іноді по два рази на день. Півтори години спілкуємося, по дві, по телефону. І я дуже задоволений, що у нас є, є теми, на які ми постійно спілкуємося.
Ой.
Кожного дня ми майже, да, спілкуємося по WhatsApp.
<laughs> Да, да, да.
Ну, вам пощастило знайти одне одного.
Так.
Я з вами згоден.